Ми й думки не могли припустити, що ж трапиться у той страшний день. Чи зійде сонце над землею, чи вкриє туманами долю людей. Жахливими звуками почався той ранок, а не співом солов'я. І вкрились кров'ю ранні тумани, і вмить затремтіла земля. Наше серце залишилось у болі ще з тої страшної зими, коли не знаєш, чи прокинешся знов у цьому світі війни. Страшно чути і бачити, як мати зустрічає сина, полеглого героя, який віддав за нас життя. Наша нація вмирає і гине, аби лиш наступному поколінню дати життя. А скільки полягло в сиру землю невинних людей, які хотіли нас захистити та мирну країну для дітей вберегти. Та наше майбутнє вкрали й згубили. Скільки маленьких поколінь забрали ці кати, стільки ж маленьких голосів линуться до серця тиші і просять з ними піти. І в снах до нас приходять ангели з небес. Душі наших рідних і близьких для нас людей промовляють до нас словами любові. Я віддав своє життя за країну свого народу. Знаєте, у кожної людини один лише шанс є на життя, а його вже стільки душ згубило, вони могли кохати, вони могли любити, але доля, вочевидь, обрала інший вибір їхнього життя. Біль пронизує усе до плоті, дихання частішає ураз, пульс б'є й не замовкає, душа страждає і болить, розум не сприймає, серце не відчуває, тіло стиха помирає, даючи лиш щастю біль. Тиша. Здавалось би, нічого. А відповідь, на жаль, не та. Тиша має голос, бо в ній чується голос ангелів буття. І життя біжить, і не чекає, і не прощає ні світлий день, ні темну ніч. Не можна виграти цю битву без страждань і болю. В котрий раз кажу собі я знову: не може бути щастя, не може бути миру, допоки не буде жертв посеред тину. Серце вирвали з грудей і записали в заповіт, додавши останнє слово, рядками яких оспівують всіх, і мертвих, і живих. Нехай дістанеться священна українська земля тим, хто зійде з небес на землю і підніметься з землі на небеса, тому, кого не мучають докори сумління, і душа чия, як дзвінкий кришталь.